Вітаю всіх на каналі! Забобон про пристріт дуже поширений серед українського суспільства. Про це свідчить існування великої кількості оберегів та ритуалів, які повинні захищати від дурного ока. Що таке пристріт і як захистити себе від небезпеки? Отже, що таке пристріт? Пристріт – це народне уявлення про те, що чийсь ворожий погляд або думка може призвести до травм, хвороби або навіть смерті. Зазвичай жертва не підозрює про те, що з нею відбувається, і лише потім приходить до висновку, що її наврочили. Найкращим способом захистити себе від негативної енергії вважаються різноманітні обереги, які слід постійно мати при собі та не показувати людям. Коли з'явився забобон? Віру у пристріт можна простежити аж до стародавнього Середземномор'я. Це означає, що люди вірять у цей забобон понад 5000 років. Найстарші згадки можна знайти у Месопотамії, територія сучасних Туреччини, Сирії та Іраку. Підтвердження того, що люди вже тоді вірили у пристріт, збереглися у вигляді заклинань, амулетів у формі очей і згадок про небезпечний погляд богів у шумерській літературі. За поширеною думкою дослідників, у стародавньому Єгипті забобони про пристріт злилися з концепцією ока Гора, яке моряки малювали на своїх кораблях, щоб забезпечити безпечну подорож. Однак у стародавніх греків загальноприйнятий вислів «лихе око» грецькою мовою басканія вперше з'являється у V столітті до нашої ери. Концепція згадується в понад 100 давньогрецьких текстах, включаючи праці Гесіода, Платона та Арістофана. Чи може бути пристріт випадковістю? У деяких культурах вірять, що пристріт не завжди є злим умислом. Іноді він може бути випадковим явищем, наприклад, якщо на вас подивилися вже мертвими очима. Можливо, саме це вірування сприяло появленню старого звичаю закривати очі померлим. Якщо ж роздивлятися пристріт як навмисну дію, то можна побачити, що його причиною часто вважають заздрість або образу однієї людини на іншу. У грецькій і римській міфології існує загальна думка про те, що заможних людей принижує заздрість богів. Чи можна наврочити компліментами? Вважається, що якщо ви досить успішні, талановиті або красиві, щоб виділятися з натовпу, то є більше шансів, що вам наврочать. Це тому, що ви викликаєте щедру похвалу і, отже, заздрість. Друже мій, не кажи голосно, щоб якесь лихо око не перешкодило майбутній суперечці, наголошує в одному з діалогів Платона Сократ. У сучасній Румунії та Палестині досі не роблять компліменти немовлятам. У цих країнах навіть існують методи, щоб усунути ефект пристріту, викликаного людиною.
Як похвала новонародженої дитини. А ось у середньовічній Італії існувало захисне побажання: «Нехай ці слова не заподіють тобі болю», яке супроводжувало будь-який комплімент. Як захиститися від пристріту? Щоб уберегти себе і своїх рідних від лихої долі та негараздів, після пристріту треба дотримуватись деяких правил, а саме: будьте уважними до оточення. Щоб захистити себе та родину від пристріту, слідкуйте за змінами в поведінці, настрої або здоров'ї членів сім'ї. А якщо помітите щось незвичне, зосередьтесь на виявленні джерела негативної енергії. Пам'ятайте про ревнивих людей. Ревнощі вважаються найчастішою причиною пристріту, тому краще її уникати. Не слід розповідати про особисте життя та сімейні події тим, кому ви довіряєте не повністю. Це допоможе зменшити ймовірність заздрощів зі сторони інших людей. Просіть божественного захисту та читайте молитви. Якщо підозрюєте пристріт, слід попросити захисту у Бога та вищих сил. В ісламській культурі існують такі молитви, як Дуаль Садер і Салат уль-Хаджа, що були написані спеціально для захисту від чужого негативу та залучення божественної підтримки. Подібним чином діють індуїстські мантри та медитації. Підберіть захисний амулет. Зазвичай використовуються прикраси або елементи декору з зображенням ока синього кольору. Вони називаються назар. Але також можна використовувати інші предмети: червона нитка на зап'ясті, шпилька під одягом тощо. Також вважається, що від негативної енергії можуть захистити духовні символи. Це можуть бути голуб миру, зірка Давида, щаслива підкова, китайські монети процвітання або інші елементи віри. Що таке погане око? Погане око, згідно з народними віруваннями та астрологією, є проявом негативної енергії. Вважається, що якщо ця енергія потрапить у дім, вона може завдати шкоди його мешканцям. Особливо це стосується дітей. Її вплив може позначитись на їхньому здоров'ї або успішності в навчанні. Негативна енергія також може призвести до проблем у бізнесі або на роботі, викликати фінансові втрати або інші невдачі. Вважається, що деякі люди мають здатність навмисно або несвідомо наводити таку енергію, яка приносить проблеми та руйнує гармонію. Як захистити себе та дитину від пристріту? Існує багато простих способів захистити дитину від пристріту. Використовуючи доступні засоби, такі як червоний перець, сіль, гірчичні зерна або олія. Кожен із цих методів допомагає нейтралізувати негативну енергію та відновити гармонію. Прості засоби захисту від пристріту для дитини. Червоний перець.
Візьміть 7 сушених стручків червоного перцю і покрутіть їх 7 разів за годинниковою стрілкою над головою дитини. Після цього спаліть їх, подбавши, щоб ніхто не спостерігав за процесом. Гірчичні зерна та сіль. Візьміть жменю гірчичних зерен і ложку солі. Обертайте їх 7 разів над головою дитини, а потім залиште за межами дому, наприклад, у саду. Гірчична олія. Зробіть ватний гніт, замочіть його в гірчичній олії та обертайте його 7 разів над головою дитини. Після цього запаліть гніт та дайте йому повністю згоріти. Сіль. Візьміть сіль у кулак і обертайте її 7 разів навколо голови дитини, вимовляючи молитву або мантру. Після цього сіль слід розчинити у воді та вилити за межі будинку. Галун. Візьміть галун, покрутіть його 7 разів уздовж тіла дитини від голови до ніг. Після чого спаліть галун у вогні. Лимони гвоздики. Вставте 7 гвоздик у половину лимона та обертайте лимон 7 разів над головою дитини. Потім викиньте лимон якомога далі від дому, так, щоб ніхто не наступав на нього. Цей ритуал краще виконувати у вівторок або неділю. Важливо виконувати ритуали зосереджено і спокійній атмосфері, щоб максимально посилити їхній захисний ефект. Прості та ефективні методи, як захистити дитину від пристріту. Щоб захистити дитину від негативного впливу, багато батьків звертаються до різних традиційних методів. Ці способи, що передаються з покоління в покоління, мають на меті створити енергетичний бар'єр і вберегти від можливих проблем. Ось кілька популярних способів захисту. Кораловий браслет. Одним із популярних способів захисту є використання рожевого коралового браслета. Деякі вірять, що він допомагає захистити дитину від негативного впливу пристріту. Також вважається, що кінський каштан, надітий на дитину, може мати подібний захисний ефект. Червона нитка у багатьох культурах, зокрема єврейській, червона нитка використовується як оберіг від злих очей. Її часто пов'язують до дитячого ліжечка або коляски. Вважається, що вона створює захисний бар'єр. Плювання через плече. Коли дитині роблять комплімент, щоб захистити її від пристріту, рекомендується тричі плюнути через ліве плече, а потім тричі постукати по дереву або легенько по голові. Цей ритуал допомагає уникнути негативного впливу. Сіль. Для захисту від пристріту сіль розсипають біля вхідних дверей, щоб златопудлити злих духів. Інший спосіб – зібрати сечу всієї родини у відро та вилити її перед будинком. Амулет око. Амулети у вигляді ока популярні в багатьох культурах, служать захистом від пристріту. Їх виготовляють з різних матеріалів. В одних регіонах із синього скла, а в інших з інших матеріалів. Амулет можна носити як намисто або брелок.
Кожен із цих методів може стати простим, але ефективним способом захисту вашої дитини від негативного впливу. До зустрічі в нових відео!